Доброго дня, шановні глядачі! Хочу сьогодні зробити огляд прибора для програмування блоків управління двигуном KT200 прибор. Ми його придбали десь, мабуть, 2-2,5 місяці назад. Ще в нас є до цього, ми купували Катак, Кес китайський. Але щоб розширити, скажімо так, список автомобілів і блоків управління, які ми можемо програмувати, ми купили ще собі прибор KT200. Професійно ми програмуванням не займаємося, ми займаємося діагностикою та ремонтом двигунів. Але так як люди почали в нашому місті звертатися за такою послугою, як програмування блоків управління двигунів, взагалі відключення сажового фільтра, AdBlue, клапана EGR, каталізатори, ми вирішили купити собі як доповнення до нашого переліку робіт, програмуємо блоки управління двигуном. Ось в такому кейсі нам прийшов прибор. Взагалі я дивився на AliExpress, там кейси трохи інші, більш, скажімо так, більші і більш компактно там все складено. У нас ось так і прийшов в коробці, є такий маленький момент, що коли ти починаєш це все після роботи сюди складати, то воно не зовсім сюди влазить. <laughs> Але ось така. Безпосередньо сам прибор KT200 ось такий має вигляд. З одного боку на ньому вхід USB для підключення комп'ютера і підключення 12 вольт для роботи на столі, коли немає живлення від автомобіля. Кабель для підключення через колодку OBD в комплекті. Кабель для підключення для вантажних автомобілів. Ним я ні разу не користувався, ми вантажні автомобілі не обслуговуємо, не було потреби нам це робити. Бенчбокс в комплекті для роботи в режимі бенч, хто розуміє, знає. Ось така коса для роботи на столі з блоком управління. В принципі, якість непогана. Якщо зрівнювати з китайським катагом і кесом, то тут якість провода, він м'ягенький, хороший провід. В принципі, ось таке. Блок живлення в комплекті 12 вольт, 3 ампера. Ним я користувався лише один раз, коли перепровіряв, чи воно працює. Взагалі, постійно, коли я працюю з блоками управління на столі, то я користуюся ось таким дешевим Лабораторним блоком живлення. Ну так, нам зручніше. І я думаю, що все ж таки надійніше, ніж від китайського блока управління, блока живлення. І ось такий маленький кейс із конекторами, кабеля для підключення в режимі boot, так. Ось такі були кабеля. Ось ці кабеля, я так розумію, ідентичні. Я користувався лише ось цим. Повністю співпадають по розпіновці, все. Відрізняються лише кольором своєї колодки. Я так розумію, вони ідентичні, ці кабеля. Ось такий кабель в комплекті. Ним я ще ні разу не користувався. І набір ось таких площадочок. Ще також не було потреби ні разу використовувати ні одну з цих площадок. Все працювали через benchbox, через колодку OBD або ж просто на столі без підключення. Ну, boot режим використовували, але площадки нам ще не були потрібні ні разу. Ось така комплектація. Це вже, в принципі, наша творчість, що нам не хватало для зручного підключення, ми собі доповнювали. Ось така комплектація. Зараз підключимо приборчик KT200 до ноутбука, запустимо програмне забезпечення. Приблизно я вам, наскільки я розумію, покажу інтерфейс програми, як ним користуватися і що там є у нас. Це все нам поки що не потрібно. Кладемо сюди, кладемо в сторону. Підключимо прибор. Прошу вибачення, я не блогер, я автодіагност, якість відео, звуку, не знаю, чи буде людей влаштовувати, але наскільки це в змозі я був зробити, я налаштував і зробив. Якщо щось когось цікавить по більш конкретному використанню прибора, завжди буду радий відповісти на це в коментарях. Зараз я попробую налаштую камеру на монітор ноутбука, щоб ви побачили огляд.
Ну, якось, мабуть, отак. Краще в мене не виходить з моєю камерою. Наскільки вона може зніматися, зараз ми будемо бачити. Програмне забезпечення в мене вже встановлено. Тут дві ось таких вкладки. Одна сервіс. Сюди, коли ми заходимо, у нас тут є вкладочки для зміни серверу. Завжди ми працюємо через германський сервер. Пробував переключати Гонконг і Китай. Не замітив різниці, працює більш-менш адекватно. Були деякі моменти, я так розумію, не знаю, чи це залежить від зв'язку з сервером, чи це залежить від самого прибора, але був момент, коли ми програмували блок управління EDC 17 CP20 з Volkswagen, то працював він якось дуже довго, але ну, відпрацював, перепрограмував, щитали і записали вдало, машинка працює, все їздить. Тут вкладочка діагностика, вона нас одразу запитує, чи ми хочемо змінити сервер, до якого ми підключимо. Вказуємо ні, і вона нам вибиває вікно, що проблем з підключенням немає. Безпосередньо сама програма KT200. Завантажується вона не швидко, треба трішки зачекати. Але ж, знову ж таки, я помітив, що залежить, мабуть, від зв'язку з сервером, бо тому що бувають випадки, коли вона взагалі не хоче завантажуватися і потрібно переключити. Вона зараз завантажилась більш-менш нормально, в принципі. Тут чим я користуюся, я користуюся вибором автомобілів і мануалом, де є підказки, фотографії по підключенню безпосередньо до блоків керування. Ось така вкладочка, як Driver List, якщо її відкривати, там список, перелік всіх автомобілів, які вона підтримує, він дуже великий, він є, в принципі, на сайті виробників, його може кожен побачити. Ось таке вікно, де можна вводити назву блока управління, і вона безпосередньо буде показувати, в якому режимі, як до нього можна підключитися. Давайте для прикладу введемо EDC 17. І от вона нам внизу показує, якщо більш конкретно, давайте з того, що я робив, введемо це P через пробіл попробуємо. CP20. Все, він нам показав, який він може з цих блоків зробити. Ми безпосередньо робили, ось тут є заявлено Bosch EDC 17 CP20 з процесором 1796 через bench модуль. Не захотів. Хоча в нього заявлено, що він такий процесор може вичитати і через колодку OBD, і тут заявлено, що він може це зробити через bench модуль, не зміг він цього зробити. Розбирали блок управління ми і через ось цю вкладочку Boot Record ми цей блок управління зробили. Ось такі вкладки тут на двох мовах, на німецькій, на англійській пояснюється підключення, фотографії. В принципі, якщо все уважно читати і рухатися за порядком тим, яким рекомендує програма, то все працює, все адекватно. Процес читання, процес запису може бути різний, треба уважно все читати і над всім дивитися. За той час, відколи в нас цей прибор, ми зробили вже трохи блоків управління ним. Зараз я закрию програму, перейду до своїх прошивок і приблизно вам зможу сказати, що ми робили, що ми не робили і що він потребує. З того, що до нас приїжджало, вже десь порядка, мабуть, 20-25 машин ми зробили. Була лише одна машина, яку ми не змогли з його допомогою зробити, це Opel Vectra C. Вона трьохлітровий двигун з блоком управління Isuzu. Тут заявлено, що він над ним працює, він його вичитує, він його записує, але по факту він цього зробити не зміг. І ми віддавали блок керування своїм колегам, які нам роблять прошивки, бо ми прошивки самі не робимо. І вони нам блок управління перепрограмували. Яким прибором робили, я також в це не вникав. Ми робили трохи блоків, що ми робили? Volkswagen Caddy 2012 рік з блоком управління був Siemens. Робили. Opel Corsa 1.0 робили через колодку OBD, спрацював. Suzuki тут був з процесором Renaissance. Робили через BDM JTAG. Записав і прочитав, все нормально. Volkswagen T5. Блок управління був EDC 17 CP20. Через boot режим відпрацював.
Але ж був у нас до цього Volkswagen, не пам'ятаю який, а Volkswagen у нас був B6 з блоком управління EDC 17 CP20. Там він спрацював через колодку OBD. В чому різниця, я не знаю. Що маємо, те маємо. Ось так, в принципі, більш в мене є тут трошки я неправильно собі записував мої прошивки. Безпосередньо бажано писати, мабуть, як називається блок управління двигуном, конкретно, щоб розуміти, що він може, що він не може. Але якщо у когось є якісь запитання, завжди радий на це відповісти в коментарях. Ось такий маленький огляд. Якщо буде можливість, будемо доповнювати і писати більш конкретно, які блоки управління підтримує. До цього ми цього не робили. Це трішки є неправильно, але як для нас, як для автодіагностів, це безпосередньо нам не потрібно. Ми даємо айденти блока людині, яка нам безпосередньо робить прошивку. Вона над ним попрацювала, скинула нам прошивку, ми записали і, в принципі, для нас цього достатньо, щоб машина працювала, щоб клієнт був задоволений. Ось такий огляд. В кого є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, пишіть в коментарях. По можливості своїй відповім на ваші запитання.